Доброго дня, вітаю, ми з безпечного регіону. Друзі, є в мене чудова ідея. Я знаю, як допомогти е, отримати нашим Збройним силам додаткову військову техніку. Дивіться, ви всі знаєте, що я нещодавно був у відрядженні на нулі. Е, наші хлопці йдуть у наступ, орки тікають. Орки тікають і кидають свою техніку. Десь е, якась броня, е, там нема колеса, десь якісь там щось поламалося. Е, є багато військової техніки. У наших хлопців є трали, але нема крана. Якщо б був кран, тралом під'їхали, зацепили, на, поставили одно Б М П, одно Б Т Р, наприклад, і в ремзону. Е, День, два, три е, з нашою допомогою відремонтували, і бронетехніка вже в військах. Друзі, ЗСУ потрібен кран. Ми з десантниками вже подивилися всі О Л Ікс, Авторіо. Є кран, знайшли зі знижкою для нас цей КрАЗ потужний, двадцятип'ятитонник, віддають за вісімсот тисяч гривень. Давайте зберемо на кран. У нас велика група, тому нам не треба збирати по тисячу, по п'ять кидатися. Якщо кожен в групі по п'ятдесят гривень, як завжди, по сто скинеться, ми до вечора цей кран придбаємо. І так, оголошую збір на купівлю крана для військових за вісімсот тисяч гривень. Допомагайте, будь ласка, війна не скінчилася. Йдемо разом до перемоги. Слава Україні!